І в той момент там їхало 40 котів, наприклад. Їх перевозили на бусах з Донецької області, ще з якихось областей. Настя, у нас є 2 дня. Була знята квартира в одної людини, і я писала, робила колажі з фотографій любих тварин, просто любі фотки, навіть невдачні, і просто номерок 1, 2. І от хто забирає перший номер, і люди писали в коментарях. <laughs> Номер 1, номер 2, номер 3. І це, тепер наші всі улюбленці мають якісь клички, мають ім'я, мають ошийнички, лежаночки. А тоді ті дітки, вони мали номерок.
Анастасія Лузгачова – ужгородка, яка у 18 років заснувала свій приватний притулок Pet Care UA для покинутих котів і кішок. Безпритульні тварини – це один із викликів повномасштабного вторгнення. Перед Великою війною Настя навчалася у Львові та мала одну кішку – Мерседес, яка в ті дні, на жаль, померла. Важко переживаючи втрату улюблениці, дівчина не могла не відгукнутися на біду інших чотирилапих уже під час повномасштабного вторгнення.
Все почалось з вокзалу. <laughs> Коли от ти на вокзалі, ти бачиш кількість тварин там. Волонтери тоді також були в шоці, львівські теж. І прив'язані до лавиць собаки, коти просто в переносках, в коробках, от в рядок переноски. 5, 6.
Залишені.
Так.
Настя приїхала до Ужгорода і вирішила – чотирилапим треба допомогти. Відтак вона запостила першу сторіс, де попросила допомоги і поради. Разом із сестрою створили сторінку з оголошеннями про те, що тваринка шукає дім. Група швидко набирала популярності. Перші 2 місяці прилаштування котиків відбувалося за лічені хвилини. Паралельно Настя скуповувала для тварин та їхньої нової родини усе необхідне – корм, лоток, наповнювач, тарілки, обробки.
Мені було, скільки тоді, 18 років, я не знала, чи потягну я це все, це ж відповідальність. Є тварини, можливо, яких ніколи не заберуть, наприклад. От у мене були тоді такі думки, тому що я бачила, що в деяких притулках бачу 5 років, 6 років, і тварина гарна, все нормально, але от чомусь є таке. І Я не знала, чи я готова на це, чи ні, десь 2 дні. Але я розуміла, що а куди далі? Ну, от якщо воно почалось, і якщо от такі обставини, якщо це так виходить, значить так має бути і, напевно, треба щось робити.
Дівчина почала облаштовувати перший притулок просто в себе вдома, допомагала родина і друзі. Зараз відкрили вже другий великий притулок з усім необхідним, навіть хірургічним столом для термінових операцій. Запис тваринок до нього через електронну чергу. Станом на день запису відео було 118 котів та кішок, 30 в електронній черзі. Анастасія починала зі своїх збережень і збережень батьків, але невдовзі довелося відкрити рахунок, аби підписники допомагали оплачувати витрати. Також на локації завжди раді бачити волонтерів.
На основних моментах, які відповідальні, тобто прибирання, там, вакцинація і так далі, це роблять тільки, тобто, мої працівники. Волонтери можуть приходити, звісно, і до нас приходять дуже багато студентів, там, академія лідерства, дітки. Вони приходять, і я там кажу, потрібно тут помити пол, вікна помити, переносочки. І, ну, є моменти, які потрібно завжди, завжди. І волонтери, звісно, наші знайомі, мої друзі, мама, коли потрібно, коли я не можу. Тобто ми всі повністю, от є група, одне ціле. Коли люди питають, чи можемо прийти, я їх додаю в цю групу, і ми там от, ну, або якщо щось терміново, я викладаю в сторіс, хто терміново може поїхати, тобто мене зараз тут нема, будь ласка, допоможіть. На жаль, зараз ну, такі от питання тяжко вирішуються, тому що мало людей, ну, хтось на роботах, дійсно, всі мають свої справи. Я ніколи не казала, що хтось нам щось повинен, я ніколи і не кричу про це. Якщо ви хочете, ви допомагаєте. Ми дуже кожному за це вдячні, але я не можу сказати, ти мені зобов'язаний, якщо ти приніс тварину.
Дівчина закликає господарів бути відповідальними. Якщо ви не можете виростити кошенят, краще стерилізуйте тварину.
До мене були бабусі, приходили, які не мали можливості своїх котів забезпечити. І я писала в групі: друзі, є бабуся, у якої нема можливості котику зробити операцію. Будь ласка, давайте. І всі просто, да, давай, Настя, давай. І у нас ми не розділяємо домашніх чи не домашніх. У нас нема такого. У нас, якщо комусь потрібна допомога, ми допоможемо.
Настя продовжує стежити за долею своїх улюбленців і переконує, навіть пухнастики із найскладнішими випадками знаходили люблячу сім'ю. Дівчина каже, що часто наштовхується на критику, мовляв, не на часі підтримувати тварин.
Багато військових, я з ними переписуюся, я з ними спілкуюся, і вони мені кидають: о, диви, який у нас тут на позиції кіт, це мій. І багато з ким ми домовлялися, вони мені потягом могли потім, коли були там, їхали, наприклад, додому, там В тих містах вони з міст мені в той же день відправляли потягом. У нас так з'явився Рижик, він вже в родині, але військові нам його передали, він був з переломаною щелепою, і в тих містах, навіть там в Києві, в Одесі, ніхто не хотів його приймати з притулків, і його провідниця колола глюкозами по шляху до нас. І в той же день ввечері йому зробили операцію. Це було, вау. І військові дуже, не було ні одного військового, який мені писав, що ти щось не то робиш. Вони мене підтримували, ми спілкуємось. І коли хтось мене ображав в коментарях, міг щось написати, тому що є такі хейтери, вони за мене заступалися. І того дуже важливо, щоб ми підтримували всіх один одного і не ділили щось. Важливо все. І якщо ми всі разом будемо допомагати, то це буде дуже великий результат. Не можуть одні люди все на собі тягнути.